Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі. А ми – нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху, пір'я, а правди, чесноти і довір'я. У кого з вічності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або надії, або поезії, або мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене пробачене, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима з-під долоні, крізь пальці у квартирку з-за воріт. Від цього світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць.